Чи справді Кабмін забронював від мобілізації букмекерські контори, Главу, рекламні агентства?
Перша новина. <clears throat> Кабмін забронював від мобілізації букмекерські контори, Глово, рекламні агентства. Букмекерські контори, рекламні агентства. Глово. Чи це правда? Це ще не весь список, розумієте? Ну, тобто це напівправда, бо це ще не весь список того, що буде заброньовано. <clears throat> Причому сказати, що заброньовано несправедливо, утопічно, антилогічно, зрадницьки, не сказати нічого. Але зараз ми з вами знаємо, хто є власниками тих контор. Просто в одному реченні. Кабмін забронював букмекерські контори, Глово, рекламні агентства. Кабмін тире і перерахування бізнесу Кабміну.
Чи вдасться відновити енергосистему України до початку наступного опалювального сезону?
Чи вдасться відновити енергосистему України до початку наступного опалювального сезону і чи будуть великі відключення? Донат 130 гривень, молодці. Енергосистема України в якому стані зараз? До опалювального сезону, ну, ви зрозуміли, як вона буде себе відчувати, ця <clears throat> енергосистема. І відключення світла. Донат 500 гривень. Оце молодці. Так. Опалювальний сезон. Поїхали. Енергосистема. Значить, дивіться, зараз вона в побитому стані. Далі вона буде більш-менш така заживлена, трошки виглядати ліпше і почувати себе. Але всі ремонти, які будуть проводитися, будуть проводитися не дуже професійно, щоб не сказати по-іншому. Плюс є якась дуже велика хитрість, 100 гривень донат, от хто молодці. Є дуже велика хитрість з приводу відключення. Тобто, або це робиться спеціально для там економії електроенергії якоїсь, або це робиться на показуху, або це не треба зовсім робити, але чомусь воно робиться. Як завжди.
Чи буде пришвидшена доставка зброї від США Україні протягом місяця?
Чи буде пришвидшена доставка зброї від Штатів до України протягом місяця?
Дивіться, пришвидшена вона не може бути, бо вже якась частина в дорозі. Ну, не може бути, вона пришвидшена. Буде розширений список того, що нам дадуть. Це також непогано.
Чи справді фактичний початок переговорів про вступ України до ЄС очікують у червні?
Чи справді фактичний початок переговорів про вступ України до ЄС очікується в червні? Початок переговорів про вступ. Так можна, ну, переговорюватися 10 років. І що з того буде? Наш вступ в ЄС. Ми вас чекаємо, але не заходьте. Ну, непогано. Ми вас чекаємо, але не заходьте. І для того, щоб ви до нас зайшли, ви маєте виконати умови. А потім ще якісь умови, а потім ще якісь умови. Це коли, знаєте, посилає цар-батюшка Іванушку дурачка за своєю нареченою. Йому треба зробити те, що ніколи ніхто не робив. Принеси те, не знаю що. Оце про це, розумієте? Тобто дуже, дуже, дуже схожа картинка. Так раді, що аж просто неможливо.
Чи справді Швеція розглядає можливість відправки своїх військ в Україну?
Чи справді Швеція розглядає можливість відправки своїх військ в Україну? Чи справді Швеція відправить війська в Україну? Угу. <clears throat> Швеція не відправить свої війська, але вона поділиться з нами дуже важливою військовою технологією. Оце добре.
Чи отримає Україна від Євросоюзу 1,9 мільярда євро безумовного фінансування протягом місяця?
Чи отримає Україна від Євросоюзу 1,9 мільярдів євро безумовного фінансування протягом місяця? Ні. Звісно, що ні. Точно ні.
Чи справді Росія планує активні втручання у вибори Європарламенту?
Чи справді Рашка планує активні втручання у вибори Європарламенту? А куди вони не втручалися ще? От розкажіть мені. 200 гривень донат, дякую, молодці. Куди вони не втручалися? Вибори в Європарламенті.
Я вам більше скажу, що там вони мають не втручатися, а вони зараз там мають вплив. Їм наступили на хвост 300 гривень донат. Боже, які ви молодці. Дякую. Їм наступили там на хвіст. Ну, тобто вони мають там вплив у Європарламенті. Але там останнім часом, останні 8-10 місяців їм наступили на хвіст. Вони не можуть приймати рішення, але зараз буде такий, знаєте, марш-бросок, от просто вирішальний. Вони щось там будуть продвигати, ну, проштовхувати, це точно, це однозначно. Вдасться їм це чи ні. Вони хочуть, щоб їм не заважали, орки хочуть від Європарламенту, щоб були такі закони, щоб їм не заважали працювати і розв'язали руки. Мабуть, тут йдеться про, скажіть мені, я вам скажу, про санкції, про заборони, от, мабуть, про це тут мова.
Чи отримає Україна військову допомогу від Франції протягом місяця?
На світі. Так, чи отримає Україна військову допомогу від Франції протягом місяця? Від Франції протягом місяця. Ми тільки з вами бачили, що літо буде важким. І ось воно скоро почнеться. Протягом місяця ні. Стабілізація щодо допомоги з країн Заходу або Євросоюзу до нас буде, прибуде, так, щоб ми відчули це через 2 місяці на третій. Оце буде така відчутна якась допомога.